Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо огляд одного з самих ходових наших двохосних причепів. Модель Універсал з габаритами кузова чистими три тисячі міліметрів довжина, тисяча п'ятсот міліметрів ширина та чотириста міліметрів висота бортів. Товщина бортів один і п'ять міліметра. Це самі міцні борта в Україні. Жоден з виробників не виготовляє з такої товщини борта на серійні причепи. Передній задній борт відкидний на посилених бортових петлях, німецькі бортові замки Вінтерхоф. При бажанні використовувати причіп як платформу, бокові борта також можна знімати. Вони на болтах. Тобто чотири болта з лівої сторони, чотири з правої. Передній, задній на швидкоз'ємних шплінтах. Та швидко можна використовувати його як причіп-платформа. Посилене оцинковане дишло на три тисячі кілограмів по німецькому зразку зроблено. Кожна балка кріпиться на вісім болтів М дванадцять. Дуже міцне, класне дишло. Дишло має три положення по висоті. Якщо у вас фаркоп розташований низько на легковому автомобілі, можна цю трапецію перекрутити донизу, та висота фаркопу буде, ну, зачепу сорок два сантиметри по верху шару. Можна в такому положенні чіпляти за автомобілем. Це сорок п'ять сорок шість сантиметрів. Можна трапецію перевернути у верхнє положення, максимально високе, п'ятдесят два п'ятдесят п'ять. Можна одягати. Таким чином причіп максимально в горизонтальному рівному положенні буде. Це дуже важливо при завантаженні вантажу. Підлога причіпа бакелітова вологостійка фанера дев'ять і п'ять міліметрів товщиною. Виробництво Естонія, Латвія використовуємо. Вся європейська. Зчіпний пристрій на тисячу чотириста кілограмів кнот. Роз'єм на сім пін, на сім контактів. Крила посилені, оцинковані, один і два міліметри товщиною, на металевому посиленому кронштейні. Крила спокійно витримують дві людини. Рама причіпа, як і весь причіп, повністю оцинкований методом гарячого оцинкування.
Велика кількість поперечних балок, повністю посилена, продольні балки вісімдесят на сорок, стінка три. Ходова частина йде дві німецькі осі кнот по тисяча двісті п'ятдесят кілограмів, розболтовка чотири на дев'яносто вісім. Ресори німецькі п'ятилистові, п'ятсот п'ятдесят кілограмів вантажопідємність кожної ресори, відбійник ресори, чотири німецьких амортизатора в базі, алкокобер, дуже якісні ставимо. Все як має бути. Також всі кронштейни на причепі посилені. Світлотехніка польська з заднім ходом у правому ліхтарі та протитуманним ліхтарем у лівому. Фірмові бризговики, товста якісна резина, вона не пересихає, не мерзне зимою. І, друзі, класні міцні причепи у місті Запоріжжі. Ще є у нас причепи платформи, це три на метр вісімдесят. Є у нас огляди на нього великі. Це так бігло, оглянемо його. Зараз ми на них робимо металеві оцинковані крила. Дуже круті. По факту це такий самий причіп, як і з крилами по бокам, але в нього ширина корисна тисяча вісімсот міліметрів і всі чотири борта відкидних. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжі. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте. Всім мирного неба!